І у Черкаській та Хмельницькій областях виявили найвищий відсоток прокурорів із статусом інвалідності. Ось про це розповіли в Офісі Генерального прокурора. Там зазначають, що нині триває службове розслідування щодо можливих зловживань під час отримання медичного висновку. Досліджують питання, пов'язані, зокрема, як з процесом набуття статусу, так і отримання пенсійних виплат за рішенням суду. Повідомляють, що на Черкащині шістдесят прокурорів мають статус особи з інвалідністю, а на Хмельниччині шістдесят один. Це становить майже тридцять відсотків від загальної кількості працюючих там прокурорів. У решті установ цей показник не перевищує десять відсотків. До ситуації на фронті переходимо далі. Воїни сорок першої бригади Збройних сил України зафільмували процес полювання на російські бронетранспортери у Курській області. На ролику, який ви бачите, майже десяток одиниць підбитих та пошкоджених бе те ерів. Загалом, судячи із відеосвідчень з цього напрямку, саме на нього направили велику кількість російських військ, які зараз досить часто озброюють саме цією бронетехнікою, зокрема морську піхоту та ве де ве. Другий батальйон сто першої бригади охорони Генштабу Збройних сил України, яка нині воює на Харківському напрямку, похвалилися знищенням кількох десятків російських піхотинців. На ролику філігранна робота українських дронників, які своїми скидами не дають окупантам вийти на позиції для штурму. У підсумку більше десятка росіян залишаються гнити у лісосмугах. Нагадаємо, що харківська операція російської армії триває вже п'ять місяців без якихось особливих досягнень. Спроби проривів за допомогою бронетехніки на цій ділянці дуже рідкісні, проте росіяни продовжують надсилати власну піхоту саме в ці самогубні штурми.